Шалом, це Славко. Сьогодні ми в Броварах, як воно, Cakes and Flowers, це не мережа, виявляється, це авторський заклад. Я Броварам є чим уже зараз пишатися, ви знаєте, є уже у нас трохи country life, є і фехтування, і кінно-спортивний клуб, і музей зброї Євгена Гридунова. І нарешті от старій людині зі скромним достатком є де і що попоїсти. Є цукерня. От якщо ви подивитесь на цей інтер'єр, ми сховалися як справжні сови в піддаща. Він настільки хіпстерсько-кавайний, що просто там він спочатку на вході хіпстерський, там хіпстери їдять другі страви. Мені що, я ще не ризикнув, але, мабуть, спробую. А тут от далі вже чистий кавай на двох поверхах. І що я вам раджу з усього цього, чому я сюди прийшов, оце от, як воно називається італійською, torta meringata, але я вже не пам'ятаю, як малина, Himbeer, коротше, нашою німецькою. І оце от torta meringata з малиною, я його, значить, опрокидую. Як його їдять французи? Вони його опрокидують отак от. І зараз ми спочатку поговоримо за цю страву. Я буду їсти пальцями, бо воно дуже смачне. В чому загадка тих Cake and Flowers, я скажу? Тому що вони не труять. За скромну суму в 150 гривень, ну от два старих пенсіонери можемо з'їсти страву, котра не непокоїть ні тоді, коли ти її їси, ні потім. Я оце з'їв, ані пищевод, не страховід, ані шлунок, ані підшлункова, ані печінка, ані верхній і нижній кишечник, і, вибачте на слові, ані геморой, мене не потурбували. І так три рази. Я це тричі перевірив на собі і тепер лише в четвертий раз рекомендую вам. От якщо ви хочете со скромним достатком десь перехватити сладкого, зараз же, ви знаєте, через скрутні воєнні часи ми, пенсіонери, позбавлені можливості відпочивати, то відпочиваємо вдома. І ми собі зробили таку от, не скажу, що юрмалу, палангу, таку собі невеличку палангу тут зробили. Ручей, правда, засипали, а озеро є, є сосни. І ми хотіли знайти собі щось попоїсти. Ну, ціни, значить, скажу зразу з поганого почну. Єдине, що мені тут не сподобалось, курортні ціни на коктейлі з ромом. Все-таки за таку ціну треба сказати, як, на мою думку, ром треба подавати, звісно, не Ботафого, а кубінця якогось. Але решта все абсолютно демократично. І що мене вражає якісно, або вони перейшли на інші якісь наповнителі, бо я нічого знайомого, ані емульгатора, ані підсилювача смаку, ані розпушувача, ані консерванта, я нічого не обнаружив. Ніяких навіть хімічних, я такий от щодо кондитерії прискіпливий, і я скажу, що на даний момент це є гордістю не тільки броварської кондитерії, я думаю, що таку цукерню відвідати Було б варто всім, хто от хоче з дітьми, або сам, або з подругою, просто насолодитися якістю. Ми отак от живемо, що чого нам зараз бракує, гроші є, а якості ще нема. Бровари цивілізуються поступово, як ви знаєте. Є ще куди нам працювати і в конноспортивному ділі, і в фехтуванні, і навіть в музеї зброї Євгена Грядунова. Ще куча речей для, і знаєте, і ще проли інколи прориваються, зламали неподалік від нас ялинку, одичали, правда, з'являються. Якщо їх всіх мобілізують і переб'ють на війні, то лишиться самий середній клас і буде тут собі хіпстерствувати у Броварах. Так ось, поки розкажемо вам за меренгу. З меренгою що цікаво? Їх, якщо ви пам'ятаєте цей фільм «За границю», якщо кажуть меренга італійська, то її готують у Франції, як правило. А якщо кажуть меренга французька, то її готують на Італії. Це так дивно. І оця от меренга, на мою думку, вона все-таки більше італійська. Це, як сказав, оце от воно, вимовити я це слово не можу, tarta meringata alla з оцим от хімбіром. Воно дуже мило. По формі, розумієте, почнемо з форми. По формі це буше, це полено. Всі ми пам'ятаємо радянський торт «Карпати», рулети. То, що от у нас називалось рулетом, це полено. Історія його бере свій початок десь в 17-18 сторіччі, коли французи стали настільки зажиточні, що замість справжнього бревна, чого папа Карло принес бревно додому? Звідки з'явився Буратіно? Він його приніс на Різдво, це рождественське бревно, це такий, ну я на ялинку ж не вистачало, приносили шматок поліна. І з цього поліна потім з'явився цей Буратіно. Так ось, а коли французи вже почали нормально жити, вони почали робити отакі поліна в 18 сторіччі, десь за доби регентства, коли почалися спекуляції фінансові. Ну, ви Горбуна ж читали, правильно? Солодощі. Як правило, це бісквітний рулет був з вершковим кремом і з різними посипками. А тут в чому, от крім меренги, я зараз трохи це є. От меренгу як, значить, я вам покажу. Курс по поїданню меренги. Її розтрескивають обов'язково, отак от, на частини, щоб вам трохи дісталося меренги. Слухайте, у мене руки дрижать від жадності. Ось я не показую, як я підбираю зі столу. І потім ви зачерпуєте бажаний вам крем, поєднуєте його з меренгою і поїдаєте. Крем тут, на мою думку, дипломат. Один з різновидів дипломату. Крем-дипломат – це стойкий крем. Там трохи може бути желатина, вершків, трохи крахмалю. Він використовується для наповнення кондитерських изделий. Я можу помилятися, але, на мою думку, це дипломат. Так от, меренга поняття вперше з'являється, да, ви знаєте, де ви не повірите.
Ланселот де Кастро був такий, я вам дуже, ще коли я вам хотів розповісти за, мені питали за козацьку кухню, за куліш, то це вся козацька кухня, це угорська кухня. А оцей от Ланселот де Кастро, він був шеф-кухарем єпископа в Льежа. Ну, ви що ви читали Квентіна Дорварда, то помните. А вот кто ел по-настоящему в 16-17 веке, так це єпископи, князья єпископа Льежа. Як казав Маяковський, говорит, как говорит, так что ж здесь гуляла Мамаева рать, один ведь один, и чтоб столько сожрать. І харчилися ці князі єпископи Льєжа, дай Боже. І тому цей Ланселот де Кастро був одним з чільних кондитерів і кухарів своєї доби, другої половини 16-го, початку 17-го сторіччя. І в нього є, між іншим, угорські десерти. От якщо ви захочете зробити справжній десерт козацької старшини, ви візьміть налисники з солодким, значить, сиром, ну, з творогом, со сладким творогом, з якимось наполнителем, яким подобається ізюм чи там кориця, ну, що ви любите, коротше, яєчний жовток, і їх засмажте на вершковому маслі, ну, ви знаєте, щоб була ця хрустка скоринка. І отакі от угорські налисники, їх уже, це от один з перших угорських і наших десертів, які були в книжці цього Ланселота де Кастро згадані, так само, як і твердий сніг. Власне, оце меренга, безе, це є поняття твердий сніг. Воно вперше з'являється 1602 року в одній з його кулінарних книг «Овертюре де кузіне», «Введення в кухню». Що я вам можу сказати? Що меренга тут дуже непогано, трохи, да, от, високотемпературно. От я все-таки тут вони себе видали. Є, ви знаєте, ж два режими виготовлення. Ну, ви знаєте, вершки обезжирені, збиваються з цукром, і деякі ще додають, як правило, туди окислитель. Ну, це така річ. Подробиці ви знайдете в кулінарній книгі, я вам не кулінар, я критик кухні. Так ось. Є два режими, 70-90 градусів, старий режим, це як на ніч лишали кулінари старої доби, от прекрасно для белі епохи, вони лишали на ніч, і воно там засихало, а середина була м'якувата. І є вища температура, італійська, десь 110 градусів, і от воно, це от оттенок кремовості, Ася, ну ти оттенок кремовості не передаш, конечно. Знаєте, я оце все роблю, а Ася цього разу не їсть. Вона минулого разу їла. Куди? Куди ти мою меренгу тягнеш?
Не, показать, как она выглядит. Очень вкусно.
Це шедевр. Придертися не можна.
Такая насолода вообще.
Це не насолода, це якість.
Якість. Я 10 лет такого вкусного не ела.
Да, насправді, Ася, вот скажи, что не только.
Да.
Скажи, что мы же это не за деньги, мы же еще свои платим, чтобы это поесть.
Да.
Так ось.
По формі, от якщо формалістично підходити, це, як воно називається, я десь це записав. Коте d'Аржен, ви знаєте, що в Ландах, оце де Бордо, де в війну базувалися італійські підводники, зараз там Срібний берег, Коте d'Аржент. І от десь одна з сучасних страв, це щось подібне я знайшов. В Коте d'Аржент подають місцеві кондитери, дуже близько до цього. Воно навіть оцей, от смотрите, ну от, оцей темніший крем, який ви бачите, це було крем де Маронес, це так званий каштановий крем. Це не каштановий крем, ясно, що, але от далі я вам поясню, я таке, як це називається, торч де Маронес, каштановий факел. Це робили ще в Ельзасі в 17-18 сторіччі, а потім вже в прекрасну епоху описано було, як оцей фраєр, я зараз скажу, як цього фраєра, П'єр Лакомб, історія та географія кухні. Він там описує поліно, значить, буше. По формі, розумієте, це буше, як ви розумієте, ну, рулет згорток, щоб його так різати, опрокидувати і їсти. А по суті, все-таки, я от думаю, це авторська річ, мені ж цікаво, що надихнуло авторів. Сьогодні, на жаль, цих дівчат нема контактних. Молода людина трохи соромиться за, ну, як всі автори шедеврів. Це місцева кухня, кухня у них в Броварах, це робить якийсь броварський геній насправді.
Конечно.
Я сподіваюся, він себе побачить в цьому всьому. Ну, що я можу сказати, щоб отак от вкласти, скільки це? 17 сторіччя, 18, 19, 20, 5 сторіч кулінарії, от всього за 150 гривень на двох, ми з Асею оце от порцію з'їдаємо на двох, зараз я вже припиняю, бо Ася хоче їсти. Щоб оце от отримати, це, я скажу, варто все-таки з'явитися в Cake and Flowers. Це, бо там ще є інші торти, але ще я їхню історію та культуру не вивчав. Але оця от меренговий торт, просто він, я скажу, що от, ну, в принципі, ну, де б ми, ну, каштани тут є їстівні, але вони ще не впали. Ми за щось йшли і дивилися, як там росте два їстівних каштани, ми їх хочемо спробувати. І взагалі, чому Бровари засаджені німецькими каштанами для тіні, для пива, а не їстівними? Уявляєте, якби тут падали їстівні каштани, їх би смажили просто на наших бульварах, і ми б їх їли з кульочків. Ну що, сподіваюсь, я вам всім віддячив за ваші прекрасні листи до мене, за ваші сердечні і щедрі донати. Завдяки вам скажу, що моє свято життя старої людини продовжується четвертий день, і я з задоволенням за ваше здоров'я, за ваше процвітання, за вашу щедрість і за ваш добрий настрій з'їм оцю от меренгу а ла франчеза. Хоча насправді вона італійська.
Да.
Бо ви не забудьте, в Італії готують французькі меренги, а у Франції готують італійські меренги.
Ася, кажи, що ти хочеш сказати, і закончимо.
Не, я хотела всем сказать большое, большое спасибо за поздравления.